Вітаю вас, мої підписники! Сьогодні ми розглянемо унікальний набір, який нещодавно тільки вийшов. Його зробили в... мали б зробити в Тайвані, чомусь тут ставить, стоїть Made in China. Не можу сказати, чи, можливо, китайці їх скопіювали, чи доробили. А можливо, це Made in China мається на увазі єдиний Китай, тому що, як ми знаємо, Цезарь, Кайсар роблять саме в Тайвані. Унікальний він тим, що тут все-таки він напівісторичний, бо сюди входять чотири герої. Але мені дістався лише частина набору дісталась, і вона до мене прийшла без цих героїв, бо купляти весь цілий було неможливо, дістати на той час не можна було. Заглянемо всередину. Тож мені дісталося от така кількість фігурок. Тут, мабуть, по кожного, кожного по два і один унікальний. Вони, бачите, практикують заставні з двох частин. Тепер деякі руки додають. Це якийсь офіцер чи командир. Момент розберемо. От бачите, ще один складний. Ага. От такий пікінер. Загалом вони досить цікавий набір в плані додатку до вже існуючої вашої китайської армії античності. Арбалетники, та в античності саме жителі сучасного Китаю використовували арбалети, щоб пробивати броню. Вони не ждали середньовіччя для цього, вони вже тоді. Тому це дуже унікальні юніти в плані на полі бою. Так, це мечник. Таких у мене теж два. Отакий цікавий списоносець. Так, це, ага, це отакі списоносці. Зараз момент. Хоп-хоп-хоп-хоп, да. Майже всіх по два, крім одного командора. І так, отакий ще мечник. Мечі в них доволі моцні.
Криві, звісно, ну це ж вже ж виплавка. Це поправимо. Чимось гарячим або в гарячій воді це рішається. Ще додатковий мечник, оце, до речі, дуже класний. Поза, власне. Щитів не мають. Так, такого списника я вам вже показав. Арбалетник. Трохи не вистачає, щоб тут стирчав болт. А може він як пустий іде. Отакий лучник в чепчику. Дуже хороший набір в тому плані, що можна з Бактрійським царством там воювати. Чи з ким вони там ще воювали? З греками, за коней. Та в античності у китайці не одразу приручили чи вивели породу достатньо хороших коней, тому вони довго їздили на колісницях. До речі, це те, чого не вистачає в сімдесят другому масштабі, китайської колісниці я ніде не зустрічав. Хоча з такою позою можна буде зробити якусь колісницю саме під них, щоб зробити саме китайську. Оце, мені здається, одна із найкрутіших позицій, якби таких було багато. От, тут на пачці написано, скільки тут їх є, чотирнадцять, здається, десь було написано, що їх є чотирнадцять різних поз. Так, а в мене скільки? дев'ять, десять у мене різних поз, та, і чотири герої. Отакі, відповідно, оцей здоровий. Ну, тобто, якщо ви збираєтесь суто історичну міні-, мініатюру, як я, то мені, в принципі, вони не принципові. Хіба що такого я би взяв би, він би у мене зійшов би за якогось командуючого. Втім, це чудовий додаток до тих наборів, які вже є Цезаря. Вони випустили аж три інших ще набори, раніше виходили. Зараз з цим важче. Цезаря дістати в Європі складно, або ціна, скажімо так, кусається. Це теж мені дісталося далеко не дешево. Не знаю, або лишити собі всіх по одному, чи лишити всіх. Побачимо. Отакий вийшов цікавий новенький наборчик. Якщо ви десь побачите, і тим більше побачите за нормальною ціною, рекомендую зразу брати. Тому що в Британії я дивився, це дванадцять фунтів, а це більше, ніж дванадцять євро, плюс доставка, плюс податки. В общем, влетить в копієчку, може обійтися в тисячу, а то й більше гривень за набор, якщо брати зараз. А як воно буде далі з валютами, сказати важко. Тож, отакий цікавий набір. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, що ви з цього приводу думаєте, які вони будуть, якщо їх пофарбувати. Бо YouTube дуже любить ваші коментарі. І я також. Дякую вам за увагу.